У вересні дві тисячі двадцять четвертого року ми відчуємо приємне тепло та лише невеликий натяк на осінню прохолоду. Дощових днів буде мало, всього п'ять. Зливи обійдуть нас стороною, дощі будуть легкими, лише освіжать повітря. Перші два тижні місяця порадують нас справжнім бабиним літом. З першого по четверте вересня денна температура сягатиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, а вночі – від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. Сонячна погода пануватиме в ці дні, хоча ближче до четвертого вересня на небі з'являться хмари. З п'ятого по сьоме вересня стане трохи прохолодніше. Денна температура знизиться до приємних плюс двадцяти градусів, а вночі залишиться в межах від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. Небо буде хмарним, але без дощів. На восьме та дев'яте вересня очікуємо ще трохи прохолоди, з денною температурою від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. Проте дев'яте вересня обіцяє бути сонячним і безхмарним. З десятого по тринадцяте вересня погода знову порадує нас підвищенням температури. Вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. Небо залишатиметься ясним без натяку на опади. чотирнадцятого вересня нас чекає невелике похолодання, але вже з п'ятнадцятого по двадцяте знову повернеться тепло. Денна температура сягатиме від плюс двадцяти до плюс двадцяти двох градусів, а вночі від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. На завершення місяця, двадцять восьмого вересня, чекайте на найхолодніший день, адже вдень буде лише плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, а вночі температура впаде до плюс десяти градусів. двадцять дев'ятого і тридцятого вересня знову потепліє, вдень буде від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. тридцятого числа по всій країні пройдуть сильні короткочасні дощі. А тепер про дощові дні. Перший дощ очікується п'ятого вересня, проте серйозних опадів не буде. Наступний дощовий день – двадцять першого вересня, але дощі будуть легкими і пройдуть не по всій країні. двадцять другого числа синоптики прогнозують невеликі опади, а двадцять п'ятого вересня дощові хмари знову навідаються до нас, подарувавши нам освіжаючу вологу. Вересень дві тисячі двадцять четвертого року обіцяє бути комфортним і приємним, з теплими днями і незначними опадами. Нехай кожен сонячний промінь цього вересня нагадує нам про стійкість духу та віру в світле майбутнє. Нехай теплі дні допоможуть нам цінувати моменти ясності та затишку. І попри всі виклики, нехай природа залишається джерелом натхнення та відновлення для кожного з нас, підтримуючи нашу силу та надію на мирні часи, які обов'язково настануть. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.